Проблема ракет «Томагавк» в тому, що вони розмотають російську П П О. Тобто, якщо станом на сьогодні, чому нам потрібна далекобійна зброя? Вона нам потрібна не для того, щоб стрельнути щось за Уралом. Ну, звісно, що в Російській Федерації є ще й далі щось, де все виробляється. Ну, коли була Друга світова війна, ви пам'ятаєте, під Москву підтягнули війська аж з Далекого е, Сходу, з-під Японії. Так ось, проблема не в цьому, а проблема в тому, що кожен, е, кожні сто кілометрів далекобійності зброї – це необхідність російської влади, російських збройних сил розтягувати систему П П О. І вона не буде так концентрована на лінії фронту, вона не так буде концентрована в Білгороді, на Курщині і так далі. А це склади, це штаби, це багато чого. І доведеться, доведеться знімати частину П П О і поширювати і на Москву, і на Петербург, там, і так далі, і так далі. І це, це реальна проблема. Вони також не готові до такого захисту покриття всієї західної частини Російської Федерації. Це дуже велика територія. І це їх турбує. Крім того, сама ракета «Томагавк», вона не може бути запущена просто сама. Вона летить в системі, вона як в супроводі. Тобто це двісті-триста дронів, паралельно ще додаткові ракети, бо сама ракета «Томагавк» збивається доволі легко, ну, вона доволі застаріла, вона тихоходна, там, наскільки я розумію, кілометрів вісімсот-дев'ятсот на годину. Це певна проблема. Так ось вони летять роями, ти не знаєш, де ця ракета, і куди вона летить, ти теж не знаєш. І це додає невизначеності.